Всім привіт, народ! І сьогодні ми з вами будемо знайомитись з грою під назвою WorldBox God Simulator. Вона повністю оправдовує свою назву, тому що я грав в неї, виходить, ем, пройшов навчання і намагався записувати, але в мене щось пішло не так, тому я все вже знаю, що ми з вами будемо робити. У нас ось така карта величезна, е, величезний світ, тост. Типу, один континент такий великий, там декілька островків, але то неважливо. І е, тут у нас є купа-купа можливостей. Типу, е, ми можемо там щось знищувати, тому подібне, щось створювати е, і нам, спостерігати за тим, як все це розвивається. І ми будемо спостерігати, звичайно, за тим, як е, дві цивілізації будуть е, протистояти одна одній. Ельфи у нас будуть ось тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять ельфів буде. І людей, звичайно, буде так само. Зараз я це все роблю на паузі, для того, щоб е, у них не було ніякої фори одне з одним. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, все чудово, можемо від, е, починати. Вони засновують своє королівство. Е, до речі, ельфи вирішили заснувати два королівства, в принципі, як і люди. Давайте побачимо, що з цього вийде. Минулого разу у мене е, всі були об'єднані, тобто і ельфи, і люди. Побачимо, чи будуть вони воювати між собою, чи будуть вони заключати союзи і тому подібне. Е, для, давайте на перший час ми їм дамо ось тут е, трішки ягід між ними і між ними. Побачимо, чи будуть вони за ресурси воювати. Ельфів вже дванадцять, людей теж. Ельфи трішки випереджають, у них вже майже шістнадцять людей, а в людей теж шістнадцять. Коротше, це поки що немає сенсу в цьому. Давайте я ще трішки їм їжі додам. Ось так трішки проведу і тут проведу. Все чудово, там начебто все нормально. Я сподіваюся, що я всім порівну поділив. Якщо ні, то не бийте сильно ногами. А також не забувайте ставити лайк, там коментар, підписочку, все таке. Це буде теж доволі прикольно. Ми, давайте я трошки пропущу часу. І... Хоча ні, давайте ми їм дамо іще ресурсів. Ось так трошки каміння, вони все, все рівно все здобудуть. І ось тут, в принципі, вийшло навіть більш-менш рівно. Чудово. Побачимо, хто буде розвиватися першим. До речі, тільки на поселенні ельфи розвиваються швидше. Можливо, є сенс додати. Давайте додамо такого засланого козачка. Ось тут купу орків.
Ось двадцять е, орків для того, щоб вони е, там, типу... А хто це такі взагалі? Хто розселяється? Це орки, напевно, розселяються. Давайте... Орки будуть відстаючою расою, але, я думаю, вони теж впораються. Якщо ні, ми їм зараз трошки більше ресурсів дамо. Ось тут трішки кущів, трішки каміння і все. В принципі, у них мало бути все чудово. До речі, це поселення зникло кудись. Чому, не знаю, можливо, блискавка вдарила. Ну, всіляке буває, самі маєте розуміти. Давайте подивимось королівство. Вони в союзах, а, в мирі. Це не, не союз, це мир. Так, е, тут якесь із цих королівств, вони, а, напевно, що АЕС. Створив нове поселення, розвивається. Всі, в принципі, створили по одному нас, е, по одному поселенню. Це досить таки прикольно. Е, так, що ми можемо зробити далі з цими всіми штуками? Давайте просто дощу їм нашлемо. Е, хай вони трішки постраждають. Сподіваюся, що дощ на щось впливає. Так, він е, дає блискавки, блискавки там можуть е, щось понівечити. І, і чи є у нас перші воїни? Він у нас немає. Всі живуть в мирі та спокої. Це досить класно, тут би когось поселити, там гномів можливо, але вони вже не встигнуть просто за прогресом інших цивілізацій. Що у нас е, тут ще є? Ми можемо змінити клімат, можемо нові біоми створити. Тут ось є насіння пекла навіть. Що це за біом? Оу, він дійсно як пекло виглядає. Нове поселення. Так, ось ці ельфи у нас найбільш розвинені на даний момент. Люди коричневі за ними не хочуть відставати. І також навіть, е, які це вони? Е, блакитні, коротше, люди теж не відстають. Побачимо, хто вийде переможцем з усіх цих моментів. Так, тут метеорит впав, але він, на щастя, впав в воду. Е, так, давайте дамо їм більше ресурсів. Ось таку діляночку і ось таку діляночку. Навіть тут трішки додамо, бо мені здається, що у людей більше. Е, їжі теж можемо їм додати. Ось тут, трішки тут. І, звичайно, оркам дамо їжі. Так, е, руда. Чому б ні? Е, трішки руди тут, трішки руди тут. Все, хай розвиваються молоді. Тут у них щось блискавка б'є. Вони прийшли подивитися, але він у нас до сих пір немає.
Е, ніхто ні з ким не воює, весь світ живе в злагоді. Це, в принципі, чудово, але не зрозуміло, чому так. Ось тут у нас щось відбувається, хтось, вони стоять, дивляться одне на одного, але не можуть пройти сквозь, скрізь свої біоми. Їм не надійшов такий указ. І нове поселення у нас з'являється, все чудово, блакитні вже мають... А ні, це не блакитні, це орки були. Орки створили своє нове поселення, вони, напевно, приплили сюди на кораблях. Так, орки там щось намагаються, але їх... Ні, їх не розбили, вони до сих пір існують. Так, на даний момент найбільше поселень у нас в коричневих. І коричневі воюють з ким? З жовтими ельфами? Так, ельфи воюють з коричневими, і вони їх розбили вщент. Тут люди щось намагаються відбудувати собі якийсь форпост, але мені здається, що ось блакитні проти всіх почали воювати взагалі. Е, мені здається, це було дуже поганим рішенням, адже зараз вони всі е, об'єднаються і дадуть по пиці цьому блакитному, який вважає себе сильнішим за інших. Ось так. Е, в принципі, одне місто вже впало. Зараз е, блакитні свої сили відправили на орківський, е, орківське місто, але їх перехопили ельфи і знищили повністю. Так, блакитні вже не такі сильні, якими вони були раніше. Що у нас е, далі? Щось, щось трапилось, не знаю, що це. Що у нас тут в пекельному біомі? До речі, він дуже гарний і він розповсюджується. Це теж досить прикольно. До речі, ось цих ельфів, які вони... Коротше, другі ельфи, їх знищили теж повністю. Невідомо хто. Зараз давайте подивимось статистику по королівствам. Так, е- це ось тут двісті тринадцять людей. Орків у нас зараз знаходиться п'ятдесят один, орків дуже мало. Блакитних людей тридцять, коричневих сто тридцять чотири. Ну, взагалі, в принципі, можна подумати, що ельфи зараз переможуть. Але якщо вони почнуть воювати з усіма, то з цього нічого гарного не вийде, звісно. Сіворо вже майже знищено. Зараз, якщо до останнього чоловічка доб'ють, то королівство буде знищено і на одного противника буде менше. Хоча ні, вони ось сюди розселилися, зараз побачимо. Так, що у мене по часу? По часу начебто п'ята швидкість стоїть. Так, п'ята швидкість. Орки тут теж падають під натиском ельфів. Тут, коротше, всі ельфи знищують все, що можна взагалі.
Так, а... все, вони добивають залишки, вони починають розселятися, і у них буде найвеличніша битва з коричневими. Коричневі вже тут займаються сільським господарством, до речі, у них тут є якісь ратуші, напевно, така, таке призначення цих будинків. Хоча ельфи також не відстають, у них вже один, два, три, чотири цілих повітряного, повітряних млинів, і вони теж активно займаються сільським господарством, щоб у них було якомога більше їжі. Давайте додамо їм теж руди трішки, хай вони розвиваються. Е, так. Що ми можемо ще додати? Адамантій. Ну, давайте один клік, скільки випаде, стільки випаде. Адамантій цього. І у ельфів виявився розкол. Вони е, вирішили від'єднатися від е, свого попереднього типу власника, ось АЕС. Це у них столиця була, вони від'єдналися, але у них не вийшло. Їх погасили, короля вбили. І тепер е, ось це королівство ельфів повернуло собі свої землі. Подивимось, чи буде таке саме з коричневими людьми, адже, можливо, тут якийсь із цих маленьких чоловічків готує переворот, щоб вбити короля і зайняти його місце, або просто від'єднати, там, наприклад, ось цих три міста. Ельфи тим часом вже дуже розрослись, у них всі міста досить таки сильні, у них там є якісь дороги, хоча це, напевно, дороги залишилися від людей, тому що ельфи дороги не приклада... не прокладають, вони ж єдині з природою і тому подібне. В лісах вони відчувають себе неперевершено, хоча мені здається, що в цій грі ця механіка не ре- реалізована, я сумніваюся. Так, жителі там хтось знову повстав, і це знову ельфи. Чим більша імперія, тим складніше її контролювати. Це всім відомий факт. Ельфи зараз вимушені повернутися, щоб забрати своє, повернути свої, свою владу. А тим часом згуртовані коричневі люди досить непогано розвиваються. Зараз може статися таке, що на ринг світового господства вийде ще одна раса, досить таки сильна. Так, я сподіваюся, це не дуже гучно. Зараз я додам досить багато гномів, для того, щоб вони могли хоч щось противопоставити. Так, одразу дамо їм е, трішки їжі, руди, каміння, вони ж копати люблять. І хай вони засновують свої поселення. Так, їм тут щось е, В пекельному біомі вони, до речі, можуть спокійно знаходитись. Так, все, хай гноми розбудовуються і побачимо, чи буде щось е, вау. Поки я робив гномів, дивіться, що відбувається. Проти коричневих повстали, і повстанці забирають собі інші е, території, і так само, як і у ельфів. Е, відбулося повстання, повстанці забрали е, собі декілька міст, але основне, е, основна держава забирає собі їх назад. Все чудово, ельфи, в принципі, подавляють метежі. Е, тут блакитні, навіть це вже сині, вони забрали всі міста і тепер, коротше, помінялись місцями з жовтим, о, з коричневим. Так, ельфи до сих пір е, найпановіша раса на цьому континенті. Ельфів на даний момент шістсот десять, людей чотириста шість. Гномів дуже мало, їх за, е, тільки на сімдесят, але їх поки що начебто не чіпають, вони гадають, що вони слабкі, ні на що не здатні, хоча вони своє ще покажуть. Так, що вони тут набудували? Набудували вони не так, щоб багато в них, лише якісь лачуги, тому подібне. Тут добре, що немає переходу, але ми можемо його е, тут зробити. Щоб це, знаєте, типу Гібралтар якийсь, але з... А, ні, давайте тут мілководдя зробимо. По мілководдю, е... напевно, можна ходити по мілководдю, мені здається, що так. Хай тут кораблі краще плавають, мені це більше до вподоби. Бо зараз я тут пісочку трішки додам, ось такою невеличкою, невеличким пензликом. Ось так, там щось е, блискавки бушують, але то таке. Так, що у нас відбувається? Ніяких переворотів немає, нічого не відбувається такого особливого. Давайте ми з вами повернемось тоді, коли вже буде відбуватися щось цікаве. Так, і ось це цікаве не змусило довго себе чекати. У ельфів знову чергове повстання. Вони знищують одне одного, але основне королівство все ж таки сильніше. Воно має захищені міста, такі як ось це Хеас, яке на острові і до нього так легко не дібратися. Та чи вийде у них захопити свої міста назад? Це ми зараз з вами і побачимо. Повстанців вже два міста залишилось, але вони можуть забрати Еоладі. Як Оладі? Добре, не будемо про це. Вони захопили все-таки це місто, але вже похід засновано для того, щоб відбити Еру. А також це, не знаю, напевно, якесь оркське місто вони захопили. Так, Сині люди тим часом розбудувалися, у них вже вісім міст. Тим часом у ельфів лише скільки? шість, сім. До речі, у них дев'ять було. Зараз вони позахоплюють всі свої колишні міста, і їх стане ще більше. І вони пішли війною саме на е, гномів, та й на ельфів теж вони пішли. Чи вони тут просто знаходяться? Ні, вони тут не воюють, вони просто знаходяться. Гномів вирішили задушити. Е, поки що вони не воюють одне з одним. Так, чимось гноми їм не вгодили. Е, проте... Так, все. Був вбитий. Нове поселення. До речі, ельфи на руїнах одразу заснували нове поселення, і вони почали воювати одне з одним, так, якщо я правильно розумію. У них повстання. А, ні, це, напевно, були недобитки від гномів. Адже ось... А, це повстанці, людські повстанці, все. Вони там зараз захоплять, у ельфів теж повстання було. І, в принципі, все. Тут люди заснувалися в пекельному біомі, проте, чи можуть вони в ньому знаходитись? Ну, напевно, що так, якщо вони там проживають. З'явилося торнадо, де воно бушує? Я б хотів побачити, воно бушує в королівстві людей, воно руйнує їм будинки і вбиває людей, які під нього потрапляють. Ось бачите, такі, е, воно постійно їх підкидує і наносить їм шкоди. Воно знищує місто, е, будівлю за будівлею, а у ельфів тим часом знову переворот. І на цей час, можливо, вони зможуть захопити владу, хоча... Ні, все ж таки жовті ельфи досить таки сильні. Це єдина, е, так би мовити, раса, не раса, єдина цивілізація, яка тримається так довго, адже були ще коричневі люди, які були з самого початку, але сині їх витіснили і захопили владу собі. Так, у, тим часом у людей постійно якісь перевороти. Зараз найкращий час для того, щоб вдарити ельфом, розібратися зі своїми е, незгодами і вдарити. Так, щось впало. А, земля трясеться. Був е, землетрус. Ось тут. Знищив досить багато будівель, але з ресурсами ельфів це можна швидко-швидко відбудувати. Е, знову у них повстання. Давайте, знаєте, що ми зробимо? У нас є ось такі чудові е, монстри. І десь ось тут, на перетині двох королівств, ми з вами будемо ставити когось для того, щоб він робив їм якісь пакості. Я, звичайно, можу поставити... Е, кого? Біомаса. Що це таке?
Так, вони замісили його дуже-дуже швидко. Чи впораються вони так само швидко з драконом? Мені здається, що ні. А, так. ен ел о. Давайте ен ел о подивимося, що ен ел о робить. ен ел о вирішило полетіти до людей, люди йому трошки звичніше, і побачимо, що вона зараз буде робити. А воно просто випалює все на своєму шляху. До речі, нарешті ельфів, можливо, перемогли, але це не точно. Зараз побачимо, що тут взагалі буде відбуватись. М-м, так, тут жовті захопили ще одне місто. Коротше, ні, жовті до цих пір найсильніша, можливо, цивілізація. Тому що вони ось так, один те захоплює, другий те, інший те, і незрозуміло. Все, у повстанців залишилось одне лише місто, вони е, пали. Так, ен ел о полетіло, тому час е, якийсь супер гарбуз тут заспавнити, хай... Ой, щось, щось вибухнуло знову. Можливо, це якраз було ен ел о. Так, що цей супер гарбуз робить? Його замісили дуже швидко. І ще й їжу отримали. Прикольно. Типу, побачимо, що тут відбувається. Це, якщо я не помиляюсь, це ельфійські міста були. Давайте тоді люди послаблені. У ельфів повстання. І, і тут ще нашестя чотирьох драконів. Сподіваюсь, це не дуже голосно було. Е, так, чотири дракони. Побачимо, що вони зроблять з цим світом і чи зможе е, світова спільнота об'єднатися задля того, щоб цих драконів знищити. Ось вони так літають, знищують все на своєму шляху. Ось дивіться, все підпалили. Дуже багато від них руйнувань. Е, у людей дракон взагалі є. Так, одного, одного бачу ось тут, інший тут. А тих, напевно, вже вбили, чи що? Ну так, йому он, шкода наноситься. Так, ну всі дуже-дуже постраждали, у людей знову повстання там. А ельфи своє повстання придушили. Якщо... Ні, тут знову якесь повстання, але... Дуже важко розрізнити ці кольори, особисто для мене, не знаю. Можливо, в мене щось з кольорами не те, але... Столицю вони їхню забирають чи ні? Ні, не забирають. А, ельфи повністю роздроблені. Це дуже погано. Люди більш-менш оговтуються. Добре, давайте тоді, напевно, Напевно, ми будемо закінчувати і подивимося, що тут в нас є такого цікавого. Робо Санта. В цьому році ви були дуже поганими. Так, Робо Санта просто скинув бомби. Так, метеорит, куля для боулінгу. Ось сюди. Щось вона зробила. Ну, таке собі, куля для боулінгу не дуже е, цікаво. Так, ну це ми, типу, з супутника лазером стріляти можемо. Випарували, до речі, всю тут воду. Прикольно. Монета нескінченності. п'ятдесят відсотків всього світового населення. Бамс! Істот знищено шістсот дев'яносто. Як багато тут було народу. Так, сірий слиз е, знищує все на своєму шляху. Краще тікай. З світом починає відбуватися якась нісенітниця. Побачимо, що тут взагалі буде. Сірий слиз потихеньку, помаленьку. Ось тут, до речі, щось залишилось, не знаю чому. Він знищує все абсолютно. Е, напевно, потрібно... Так, а... Він дійсно знищує все, це досить погано. Так, яка ж цивілізація залишиться останньою? Напевно, мені здається, що це будуть ельфи якісь. Але суть залишається одною і тою самою. Вони, до речі, тут виживають. Непогано. Та чи зможуть вони заснувати якесь нове поселення? Давайте, до речі, на це а, теж подивимось. Демони вторглись в цей світ. Де саме вони вторглись? Дракон там до сих пір літає. Ось вода якимось чином сюди потрапила. Типу, що взагалі відбувається? Так, навіть цей острів не обійшовся стороною, і останніми, до речі, залишаються люди. І це дуже дивно, але люди дійсно залишаться останніми, тут у них місто є. Всі королі померли, все, все дуже погано, але дракону по барабану, тому що він літає. І цей слиз можна спалити. Ось тут, до речі, трішки залишається, і з ким він там воює? А, дракон з демонами якраз таки і воює. Ліг поспати такий, чому, чому б і ні? Так. Все. Знищилось все. Е, тут, до речі, є якісь кораблі, але вони не зможуть нічого заснувати, адже немає е, ніякої суші. Давайте ще подивимось ось так, якщо я зроблю. Е, тільки пензлик трішки побільше. До речі, тут я, напевно, не вказав, тут є українська локалізація, що теж досить таки чудово. І першими е, острів зайняли, звичайно ж, люди. Більше нікого тут немає.
І якщо всі інші цивілізації зникли, то це вже е, ГГ, якщо можна так сказати. Так, подивимось, можливо, ось ці кораблики, які захочуть щось заснувати, ні. І що тут у дракона твориться? Він з... А, потрібно було з паузи зняти, точно. Так, люди починають потихеньку відбудовуватися, але ми не будемо за цим вже спостерігати. Що тут, як тут, можливо, їм потрібно ну, трішки пісочку для того, щоб висадитись. Ой, я знищив корабель. Ну, то і хай з ним. Не хочуть вони е- висаджуватись. Дракона теж тут все цікаво, він собі розважається. Тому на цьому ми з вами будемо, напевно, завершувати. У нас е- залишились ще якісь ось такі штучки, ми давайте їх перевіримо. Ага. Їх потрібно підпалити ось так. О, ось ми підпалили. Зараз побачимо, що тут з динамітом цим буде. Досить непоганий вибух. Граната. Граната, сказав. Хочу гранату. Ну, граната таке собі. Бомба. Просто бомба. Перевіримо. Так, дуже сильна. Напалмова. Ну, то все горіти буде зараз, напевно. Чи мало б горіти. Антиматеріальна бомба. Воу, дуже прикольна анімація. Цар бомба. А, так, мені потрібна лише одна, щоб падала. Непогано, а ядерна? Ядерна трошки поменше буде. Так, Санта Клауса ми бачили, крабова бомба. Що? Крабова бомба щось таке собі. О, ось це мені потрібно було робити. Самому так, керувати клешнями та атакою. Я можу ось так ходити. По воді можу ходити? Так. Типу, ми ходимо, знищуємо все, що бачимо. Це досить прикольно, напевно, якщо будуть наступні ролики, то е, ми таким чином будемо... Так, і потім він як ядерний вибух зникає. Фейерверки. Ну, фейерверки, типу, прикольно, але як вони виглядають теж досить цікаво побачити мені, де тут у нас вогонь був. В стихійних лихах вогонь. Ось так. Та ну підпались вже, га? Ось, нарешті. Ну, не те, щоб аж дуже гарно, але прикольно. Так, що залишилось у нас, побачите, міна, динаміт з таймером, метеорит. Метеорит запустимо сюди. Ну, це як і звичайне природне явище.
І тут, до речі, руда випала. Та й, в принципі, все ми побачили. Якщо у вас є якісь ідеї, що можна зробити в цьому симуляторі Бога, то напишіть про це, будь ласка, в коментарях, а також поставте лайк та оформіть підписочку, буде дуже-дуже приємно. Також не забувайте вірити в З С У і чекати нашої скорої перемоги. Всім удачі і всім па-па!